Привіт, друзі! От, значить, от давно не знімав свою пасіку. Мені мій друг зробив зауваження, Пашка Маковецький. Ось, що, мов, знімаю про кавуни тільки, нічого не знімаю про бджілок, забув зовсім. Але це не так. Про бджілок я не забув, просто не було власне чого знімати. Все так, як і в минулому році, все я знімав, показував. От. Та й по кавунах я не дуже багато знімав, бо не було часу знімати. От. Ну, а от рішив, зараз ми займаємось відкачуванням меду, е, забираємо верхні корпуси, відкачуємо мед, формуємо гніздо і це все зразу. Е, я вам туди далі покажу, як я це роблю. Зараз я вдягну масочку, бо я тут була у нас розпалась вишенька і їй довелось розпилювати, або вона вперлася отам в вулики. І тепер бджоли трішки лютують на мене через це. От отут от розвалилося. От, але нічого страшного. Так от забираємо, значить, верхні корпуси, бачите, бородики висять, бджілки не влазять ніфіга. От, вулики. Зараз літають непогано. Е, ще квітне отам е, далі на полі соняшник. І е, біля сусіднього села, ну звідси десь воно там, я не знаю, кілометрів два летіти, е, квітне гречка. І це вони зараз туди всі пуляють. От, ці от іще, бачите, стоять поки що. Чому так довго? Е, самі корпуса от верхні відбирати з рамками недовго, в принципі. Але я зразу забираю корпуси, от, е, потім внизу витягую якусь, ну зазвичай це крайня рамка, витягую повномедну і ставлю її в центр. Я роблю так, щоб не перебирати їх всі рамки, дивитись, де більше, де менше, від більшого до меншого складати, а просто беру повну, в центр вставив і на цьому все. От, тому трошки затримується цей процес, це довше, чим просто забирати. Але все одно потім би прийшлося знову ж ту ж саму роботу робити, знову перебирати всі рамки, ставити в центр повномедну. От. Ну, як ми знаємо, весна і осінь — це погода дуже примхлива, зараз спека, через два дні буквально може бути холодно і дуже довго. Тому я роблю це все зразу для того, щоб от, швидше закінчити. Потім залишиться лише поставити корпуси, ну і нагодувати. Цей рік дуже годувати не доведеться, дам всього по дві-три максимум банки сиропу, тому що в бджіл меду все повне, просто повне. Можна навіть знизу брати і викачувати. От. Бо там його дуже багато. От.
Тому дуже годувати не буду, більше так, щоб трішки стимулювати їх, роботу маток і так далі. Хоча, я ж кажу, у нас зараз і гречка цвіте, і ще й соняшник цвіте, і щоб ви розуміли, тут соняшником от в радіусі моєї пасіки цього року, е, в радіусі п'яти кілометрів від моєї пасіки, просто все було засіяно соняшником. Причому різні сроки, він ще досі от цвіте. Сьогодні у нас вже двадцять шосте серпня, а соняшник ще квітне, вон, пчоли потрошку літають, звісно, вже літ не такий, як був раніше, але в принципі, в принципі піде. Бідним спекотно. Тут стояла вишенька, закривала це все. Було так добре. Тепер розпалося, старенька вже. Так що от такі от справи. Зараз я вам покажу, як, як я відбираю, власне, рамки з верхнього корпусу, забираю корпус і як я в центр ставлю повномедно. В принципі, хто займається бджільництвом, то розуміє, про що я кажу. Ну, а хто ні, то побачить, як я це роблю, цю процедуру. От, так набагато швидше. Цього року, в принципі, рік класний. Якби літо не було дуже спекотне, але для бджільництва якраз класно. Не було спеки, бджоли класно працювали. От, бо їм вони працювали, в принципі, цілий день. Їм нічого не заважало. Для них було це нормально, тепло. От. Для баштану це була погана погода. Ну, а для бджілок клас. Меду наносили в середньому. Зараз, от, коли відбираю весь корпус, да, десять рамок, то в мене виходить бітон сорок літрів меду, це ну, з трьох сімей приблизно. Приблизно отак от. Перший раз, коли я викачував, то виходило десь е, ну, ну, з чотирьох в середньому, з чотирьох бітон. Тобто рік непоганий. От, цей рік дуже класний. Мед є, і в бджіл, і в мене. От. Ну і сім'ї дуже сильні, і роїлись вони, до речі, цей рік непогано. От, швидко понабирали силу, весна була тепла. От, все квітнуло. Так що такі от справи. Ну що, зараз вам покажу тоді, як я це все роблю. Так, друзі, а зараз я покажу, як ми конкретно відбираємо мед осінню і формуємо гніздо. Так, щоб тут бджіл не зайвих. Ну, цей був, в принципі, слабачок такий. Ну, зараз глянемо, щось, щось по-любому тут буде.
Так, так, так. Бачу, сьогодні холодно, так і віск твердий.
Угу. Весь сиплеться.
Ай-яй-яй-яй, бджілку задавив. Так. Так. І отак. Та блядь. Так, опана, опана. Це я не кладу прополіс, тому що воно з воском. Я його туди не збираю, все в віск іде.
Віск буде з прополісом.
А оце от таке от, що окремо, та оце от уже чистіший прополіс. Це можна забрати. От, наприклад. Це підійде так. Опана. Так, так, так. Так. О! Шматочок упав. Ну нічого, так. Та й ой. Ну, так, звертаємо його у маленьку кульку. Так, і починається найцікавіше і найважче. Ну тут немає найважчого, тут я бачу меду не зайвого.
<laughs> Тут дуже легко все.
Так. Ну, і отак от. Дуже часто таке буває, що зверху може з'явитися рамка з розплодом. Найчастіше так воно і є весь час. Як перший раз, так і другий, коли качаємо. І так як нам треба забрати весь корпус у верхні рамки, нам же цю рамку треба опустити вниз, а звідси забрати якусь без розплоду. От. Чому так? Тому що в мене, наприклад, решітки роздільних немає. Я їх не кладу для того, щоб бджоли в мене, ну, максимум наближені до, до природних умов. От. І не хочу я ніякі решітки ложити. У нас нема таких прям величезних взятків, щоб прямо там аж, аж треба було вже матку залишати внизу.
От. Ну, тут, от бачите, тут тільки одна рамка, наприклад, з розплодом. Тому проблем ніяких нема. Зараз витягнемо звідси рамку якусь із медом. А на її місце поставимо ту. І так як та от рамка, вона, ну, така доволі важка, тут тільки з однієї сторони розплід, там його мало, то її якраз я й поставлю в центр, як повномедну рамку. От. І більш ніяких перебирати я не буду. Зараз ось цю, наприклад, витягнемо. Я думаю, тут повинен бути мед. От. І вона якраз дуже класно підійде. Так.
Розплід.
Розплід?
Угу.
Ну тоді крайню зараз заберемо, вже питань нема. Цю ставимо. Поставимо її замість крайньої, а оцю крайню от заберемо. Це ж не питання. Ну, забираємо крайню. Я думаю, тут буде мед. Ну, таке, перга, мед. От, і вона якраз підходить. Зараз тут глянемо, щоб не було яєць. Бо може й таке бути. Ніфіга не видно. Правда. А ніби як нема.
Може, ліхтариком підсвітити?
Ні, не треба. Так. Цю. Так, тут немає нічого, ні яєць, нічого. Цю рамку ми забираємо. Тим більше, що в неї меду не так уже й багато тут. От. Забираємо цю рамку. Ту, що ми дістали замість неї, зараз ставимо крайню. От. Так. Все, все.
Там нікуди.
Так. Все зчищаємо. Оп. Щоб воно не заважало. Ну, а тепер беремо отак от. Оцю рамочку, що ми дістали з розплодом, ставимо замість тієї крайньої. От на її місце. Хоп-хоп. Ну і тепер отака от буде процедура. Штук три переміщаємо до неї, а ту в центр ставляємо. І все. Отак от беремо. Хопа. І поїхали. Опа.
Все, щоб бджілок не подавити. Оп. Оце теж зачищаємо. Ну, блін, впало, ну нічого. Оце я пощищав усе зверху. Тут воно було між рамками, хоч і маленьке пространство, але бджоли все одно його заліплюють. Ну, то нічого страшного, коли будемо забирати десяту рамку трошки пізніше. І воно вже буде сухенько, його зараз бджоли все вилизуть, вилежуть і буде класно. Тоді нічого там не буде нам заважати. Так, і от сюди. А, ще одну, ще одну цю от переставляємо, щоб вона була в центрі, та рамка повномедна. Зараз ми її змістимо. Оп. Оп. Бджолок, щоб не подавити. Опа. От так от вона буде стоять. Оп. Все. Все прибираємо. Все прибираємо. Щоб не заважало нам вставляти ту рамку. Так. Ну, от тут розчистили. Так. Тепер беремо цю рамку повномедну і вставляємо її в центр. Так. І це, в принципі, буде все. Більше ніяких процедур, окрім потім біпіном обробити, тут не буде. А, ну і нагодуємо. Банок пару кожній сім'ї дам. Меду їх достатньо, зараз гречки носять, так що особливо годувати їх ніхто не буде цього року. От. Ну, а весною рано все одно буду передивлятися. Кому треба, там може які канді дати. Все одно це буде, так що. От така от нехитра процедура. Так, друзі, мед ми викачали, верхні корпуси забрали, відповідно. Тепер залишилось лише знизу по десять рамок, але тут в деяких зараз же знову от я пройдусь, заберу кому, в кого одну, в кого дві рамки, коротше, будемо дивитися по силі самої сім'ї. От. Ну і назад ставлю корпуси, але вже пусті, для того, щоб ставляти банки з сиропом. Ну, дам десь по одній, по дві банки, бо в них вистачає меду. От зараз холодно, хмарно, вони не літають, а так зазвичай, коли сонце блисне, вони ще на гречку дуже добре літають у нас. Носять собі мед гречневий. От. Так що дуже годувати їх не потрібно. От, мед весь викачали. Зараз підгодую. Ну і на цьому все. Знімаю знов корпуси, ну і залишаємо вже. Знизу буде вже стільки рамок, скільки треба. Я сказав, вже буду забирати одну або дві, як вийде. От. І вже потім туди, коли вже будуть вночі приморозки, тоді окроплю їх ще біпіном. От. Ну, от, власне, і все, в принципі. Пасіка готова.
Бджоли ніби нічого, сильні такі, нормально по силі. Піде. Як воно буде далі, не знаю, бо ну, зразу корпуси знімеш, ніби і бджіл багато, не влазять вулика, днів два проходить там, їх половини немає, скажімо так. Старенькі злітають, я так розумію. От. Залишаються лише ті, що будуть зимувати. Так що, от такі от справи. От. Ну, на цьому все. Підписуйтесь, друзі, коментуйте, ставте вподобайки. На цьому всім до побачення.